Привіт-привіт! Дівчата, бачите, ось виставила вам сьогодні таких метеликів. Поставила їх на свою вітринку на кремчику і для Юлічки Нєдової так само два з них набрала, вона в мене замовляє їх. І дівчатка просять, щоб я розказала трошки детальніше. Того ось це відео у мене сьогодні буде про цих красивезних метеликів. Це, бачите, які гарні. Взагалі, оці флакони, ці от метелики, чи то такі прям корони, я не знаю як. Ну, для мене це якийсь такий метелик, чи корона в вигляді метелика. Вони такі дуже важкі флакони, кришки магнітні. Такі, знаєте, дуже добротно, класно зроблені. Прям кришка важка, металева. Воно не суцільна кришка, бачите, це, ну, але воно фіксує, якби. І, ну, класно. Саме пакування в них так само дуже класне. Але ось сьогодні я хочу поділитися, в мене їх всі чотири, я чотири їх брала. А де їх брала, я не пам'ятаю, де вони були, чи на Notino, чи на мейкапі. В общем, десь я там їх взяла. Вони з'явилися. І коротенько, але так, наскільки я їх відчуваю, що я можу про них сказати. Почну я з такого темно-синього. Він, якщо, я не знаю, вам видно буде чи ні, ну він такий темно, насичено синій, гарний такий флакон. З такою так само бабочкою чи метеликом таким зверху. Про що цей темно-синій? Він називається Eclat Noir. Він для мене самий такий, я би сказала, самий чоловічий, можливо, але насправді він унісекс. Бо, наскільки я знаю, дівчатка теж полюбляють таке носити, особливо коли холодно, коли така на дворі мряка, коли так не дуже все весело. Цей парфум для мене такий солодкий, солодкого направлення. Пахне він мені, знаєте, таким чимось горіхово-шоколадним. Щось тут є така як підкопчена ваніль, солодка така, аж трошки, наче її присмалили, аж підгоріла вона тако.
Можливо, це воно. Я вам зараз зачитаю, що Фрагрантіка каже. Він заявлений як мускусний, ванільний, пудровий, амбровий, солодкі ноти, фруктовий, білоквітковий, ніжно-пряний, акватичний і деревний. Ось якраз акватичності і білоквітковості, і взагалі якихось фруктів я тут не чую взагалі. А от те, що він може бути мускусний, ванільний, пудровий і амбровий, і деревний, от ось це більше відповідає, скажімо так, правді, тому що я в ньому відчуваю. Я на собі його не бризкала, мені якось не сильно хочеться зараз так пахнуть, не той в мене настрій. Бо насправді тримаються вони довго. Тримаються вони довго, і зараз я на шкіру якось не дуже захотіла це бризкати. А ось з чим порівнюють? Порівнюють його з парфумами, яких я ніколи не тестила і не знаю. Один з них це Guerlain Angelique Noir і Amouage Lyric Man. Тобто третій ще тут порівняння, третє, якби теж взагалі не знаю, що це. Dark Angelica. Взагалі не знаю, що заявлено в нотах. В нотах, верхніх нотах груша, ангеліка, рожевий перець, в середніх жасмин і тмин, в базових знову ангеліка, ваніль і кедр. Знаєте, я тут чую таку ваніль, схожу таку тягучу. Десь воно мені навіть нагадує, якщо брати за Герлен, да, згадати, трошки воно мені нагадує схожу ваніль, як в Шалімарі. Ось така вона густа, така не булочка, не кондитерка, скажімо так. Це не пахне ваніллю з пакетика оцією, да? Це гурманський такий східний парфум, але немає відчуття, що хочеться це з'їсти. Це просто дуже так димно, солодко, от такі якісь схожі. До речі, схожі, якщо брати за горішки, я сказала, що мені пахне кавою, горішками чи шоколадом і горішками. Схожа така нотка, якби як горішків, є в парфумі. Зараз я вам його покажу. Дівчата, ось недавно у мене з'явився, так само, якщо брати герлени, да? Ось такий Аквалегорія Форте Неролі Ветівер. Завдяки Юлі Парфуманки. Вона мене познайомила з цим ароматом, дуже він мені сподобався, я його офлаконила. Так от, спільна нота такої горіховості, пудрової горіховості, вона ось прослідковується в цих парфумах. Тут вона так само, я її трошки відчуваю. От щось є <clears throat> Якщо говорити за те, чи це клони на якісь відомі парфуми, я поняття не маю. Для мене це схожі ну, на якісь відомі, так, вони схожі, вони якісь мають спільні ноти. Але сказати, що це клон на ось цей парфум там, чи на цей, я не можу, тому що це для мене окремо взагалі, окремо звучащий парфум, і якби порівнювати його, ну, в мене не вистачає, скажімо, навіть таких сильно знань парфумерних, да, щоб я там знала всі парфуми. Можливо, десь на щось він буде прям точно-точно схожий. Але я таких не знаю. Просто для прикладу вам привела, <clears throat> в яких я парфумах чула схожі ноти. В Шалімарі така ваніль густа, солодка, така і димність. І воно мені дає аж таке от відчуття шоколадного. Я бризнула на штору, і от, знаєте, і штори от було в кімнаті стояв такий аромат шоколаду, горішків, ванілі. Але, як на диво, не їстівне. От воно, правда, не було відчуття, що це хочеться з'їсти. Це дуже така парфумерна композиція, приємна, і я ж кажу, іноді дівчатка теж таке люблять. В холоди, коли є такий настрій, а взагалі, я думаю, що на чоловіках це взагалі буде обалденно. Другий парфум, про який я розкажу, це, мабуть, буде ось такий Desire. Це в нас Desire, це пристрасть. І якщо це пристрасть, знаєте, я його вперше коли затестила, занюхала, я зразу згадала, що він мені нагадує два моїх парфума. Бачите, тут ще й не просто Desire, а Альфа. Бачите, буковка А стоїть. Це ще не так все просто. Альфа Desire. В общем, що ще про цей парфум можу сказати? На собі я його тестила. Зі шкіри це звучить гарно. Це не душило мене, нічого. <clears throat> Ось я поставила два своїх парфумчика, вони мені обидва його нагадують. Ось ці два. Це два Мікалефа. Два Мікалефа. Ось цей метеличок, такий коричневий, рожево-коричневий колір у нього. Цікавий, гарний. Він мені по звучанню, я би його, знаєте, поставила між цими двома моїми мікалефами. Це парфум десь ось між ними, от так. Дуже схожі ноти.
Що каже Фрагрантіка? Фрагрантіка каже, що це деревний, теплий пряний, ароматичний, свіжопряний, цитрусовий, лавандовий, камфоровий, пачулєвий, металевий, шкіряний парфум. Важко мені сказати, чи так воно, чи ні, бо це з того направлення, ось так само, як свої оці два, да? Я не можу розкладати на ноти. Це для мене настільки така цілісна композиція. Це той випадок, коли от ти вдихаєш, тобі це дуже подобається. Ти прям, як кажуть, не можеш нанюхатися, да? Це дуже приємно, але сказати, що ти там чуєш, які ноти, ти не можеш. От просто це приємно, все. Так, зараз вам почитаю пірамідку. В піраміді в верхніх нотах евкаліпт, бергамот і лаванда. В середніх шафран, кедр і герань. В базових пачулі і ваніль. Якби тут в цій піраміді написали там якусь ромашку, тюльпан і каву, і <laughs> які-небудь там морські камінчики, я б, мабуть, так само погодилась, бо я ж кажу, я читаю цю піраміду, і це мені взагалі нічого не каже. Я ніяким способом не можу так виокремити щось із того, що тут заявлено. Це настільки цілісно, настільки так скомпоновано. Ну, тобто, дуже гарна композиція. Якщо ви знаєте ось ці Мікалєв, до речі, я їх ношу більше, звичайно, взимку і восени, ну, влітку це трошки тяжкувато. Ось. То ось цей так само. Єдине, що в чому я побачила різницю на шкірі, саме коли трошки поносила, у мене зі шкіри в базі все-таки більше відчувалися дерев'яшки, більше, ніж коли я носила мікалєфи. Ось це єдине, в чому я побачила, скажімо так, якусь таку явну різницю, да? До речі, з чим порівнюють? З чим порівнюють? Порівнюють з Xerjoff Torino 22. До речі, Марі, якщо ти маєш 22-й Torino, то треба нам з тобою якось помінятися відливантами і затестити, я скажу, чи справді це схоже. Issey Miyake Pour Homme.
А потім порівнюють, не знаю взагалі, що це за бренд, Emper Downtown Epic, Dolce Gabbana Velvet Zafferano, Iceberg, Change the Flow. І все. Тобто не так багато і парфумів, з яким він схожий. Ну, ось я би якось зайду на фрагрантику і ще внесу свої ось ці два, бо я тут чую спільні ноти. Для мене це, правда, дуже схоже. Це такого дуже одного подібного направлення. Ось воно так схоже звучить для мене. Ось це я набрала Юлечки. Поїде, Юля протестує і залише, я думаю, відгук так само нам напише, що вона тут чула, і як воно їй це все носилося, і так далі. Midnight Riviera. Про що ця Рів'єра? Все, що зв'язано з Рів'єра і так далі, це вже, знаєте, такий натяк на Середземномор'я і на цитруси. То, звичайно, що цей парфум — це на тему цитрусів. Багато є на нього схожих парфумів. Так само я не можу сказати, що це клон на якийсь. Я можу тільки сказати парфуми, які з ним в одному напрямку. З ним в одному напрямку буде Ірис Прада, який я ось зараз собі нанесла на руку. Протестувати, просто щоб відчути, наскільки спільні ноти є і наскільки є різні ноти. Вони відрізняються. Ось цей із моїм ірисом, да, відрізняються, але вони одного направлення парфуми. Тобто, якщо ви знаєте цей, то цей зелений метелик вам так само сподобається. На що це ще схоже? На що це ще схоже? Цитруси схожі. Десь спільні ноти чую садами Нілу. Ось такі схожі цитрусові ноти. І там, ви знаєте, що дуже багато різних зараз цитрусових ароматів, які між собою дуже подібні. Там, я знаю, і в Essential Parfum зараз є дуже подібні аромати такого типу. Але чим мені, ось, наприклад, цей подобається? Він цитрусовий, але, знаєте, він такий От навіть зі шкіри в нього нічого ніде не вилазить, ніякі там амбродерев'яхи, ніяка гадость з нього ніде не лізе, ні мускуси, нічого. Абсолютно прекрасний свіжий аромат, літній. Але він не колючий. Знаєте, є такі цитруси, вони аж настільки яскраві, що аж такі, як вода шипучка, аж колюченькі такі. То тут парфум такий, як, ну, як би сказати, як кремовий такий. Він такий, мабуть, тут є якісь мускуси такі, як тілесні такі. І він цитрусово-м'який такий, лягає дуже м'яко, як начебто ти якимось лосьйоном чи кремом таким парфумованим на тіло от наніс, і воно дуже так гарно, так спокійно. Ну, в общем, девочки, прекрасно, я рекомендую. Просто кому подобається Ірис Прада, кому подобається Сади Нілу і інші подобні на них парфуми, дуже рекомендую, дуже класна вещь. Так, що тут нам каже Фрагрантика? Фрагрантика каже, що він цитрусовий, морський, ароматичний, солоний, свіжопряний, солодкий, білоквітковий, деревний, пудровий і мускусний. Ось що я в ньому чую? Я в ньому чую цитруси, ароматичний, свіжопряний, деревний і мускусний. І трошки пудровий. Согласна, пудровий, бо спільна є пудровість з Ірис Прада. Це те, що улавлюється спільне таке. Цитрусовий і пудровий. Для мене він точно не пахне морем, соляних нот я в ньому не чую. Ні зі шкіри, ні з флакона. Ніякої солі не чути. Білих квітів теж особо не відчула, хіба що тут можуть бути неролі, наприклад. Зараз гляну, вам скажу по піраміді. Верхні ноти: апельсин, імбір, лимон, тангерин і чорний перець. Взагалі не чути нічого перцевого, не шершавого, не перцевого, не колючого. Ну, можливо, хтось буде чути. Ну, це таке діло вкусу, да? По-різному сприймаємо. Так, середні ноти, морські ноти, квітка тіаре, сосна, мімоза. От мімоза може давати трошки мені схожу, да, пудринку таку, як от у Праді. Ну, для мене Ірис Прада — це цитрусово-пудровий парфум, цитрусово-ірисовий такий.
Тому і ось тут я так само чую пудрово-цитрусовий такий неролієвий зелений аромат. Так, і в базових нотах морська сіль, білий мускус і амбра. Ну, бачите, я ж кажу, я, наприклад, ні морських нот, ні морської солі тут я не чую. З чим порівнюють його? Так, порівнюють його French Riviera Mancera, Dior Eden Rock, Intense French Riviera і Maison Asrar Faris Al Arab. Взагалі такого нічого не знаю. Ну, не такий, да, я парфумерний знаток, але з того, що я маю, то ось я вам це ось показала, що це нагадує мені. Так само, це не в один в один, просто спільний напрям, щоб просто розуміти загальне таке направлення, про що це парфумчик. Рожевий метелик. Він так само в мене в замовленні поїде до Юлечки, бо Юля хоче свіжих квіткових ніжних ароматів, але щоб були стійкі. Тому я ось обрала цей для неї один із варіантів. Ось цей рожевий метеличок Sicilian Zest. Я би його так само віднесла до парфумів, про які кажуть, що аромат чистоти. Він для мене такий квітково-мускусно-кремовий, якщо можна так назвати його. Він дуже ніжний. Як каже Юля Олійник, від 5 до 105. Дуже приємний парфум. Так само в ньому не чути, ось я його зараз на себе так само наносила. Він дуже приємний такий, в базі в нього нічого не вилазить. Якщо це арабська парфумерія, а я так думаю, що це арабська, хто тут написано? Да, Made in Dubai. Ну, в общем, девочки, Дубай. То Дубай зробив дуже, дуже таку європейську ніжну парфумерію. Те, що політкоректну таку, знаєте, те, що нікому ніде не буде заважати, нікого не буде ніде придушувати. І буде, ну, це сподобається більшості людей. В принципі, що це рожевенький, що зелений, це, ну, не знаю, ну, рідко кому може таке не сподобатись.
В ньому відчуваються квіти і відчувається такий мускусний, кремовий, такий якийсь відтіночок. Так само от є в нього відчуття, що він отак м'яко лягає, як наче він не парфум, а крем. Такий він, знаєте, так само я б сказала, такий кремоподібний. Мускуси, схожі мускуси такі, начебто і аромати чистоти, але такі квітково-мускусні парфуми. Це ось цей Мікалєв мій, схоже направлення. Мікалєв, хто те? Royal Muska. Ось так само не можу сказати, що це парфум, який щось скопіював, що це чийсь клон. Просто це в ту сторону буде аромат. Що я чую в них спільного, це саме оце напрямок мускусів, які дають відчуття такого чистого парфуму, знаєте, квіткова така чистота. Фрагрантики кажуть, що він білоквітковий, ванільний, пудровий, солодкі ноти, свіжий, трояндовий, мускусний, квітковий ще раз, цитрусовий і зелений. В піраміді заявлена конвалія, апельсиновий цвіт, в середніх нотах троянда, геліотроп, в базових ваніль, білий мускус і боби тонка. Тут опять та сама історія, що я не можу назвати з цієї піраміди, що я там чую троянду чи я чую конвалію. Все настільки цілісно тут мені, я не можу виокремити якісь окремі ноти, чи там той геліотроп сказати. В общем, красота, девочки. На що схоже? Dior Lucky, Guerlain L'Instant de Guerlain. Комусь одному схоже, комусь не схоже. І третій так само комусь схоже, комусь не схоже порівну. Ксержоф Шарм. Ну, нічого не можу сказати. Все може бути. Але ось, я ж кажу, для мене особисто, так як я люблю такі от квітково-мускусні парфумчики, да, це от явно моє таке направлення. Так само мускусний такий ось минулого року кубік оцей, ну нагадайте мені, Нарцисо Родрігес Радіант оцей, да? Фіолетовий такий, прозорий.
Ось є така мускусна свіжість, квітковість, м'якість, красивий парфум, ніякої арабщини. Такого, знаєте, коли скажуть, там я чую арабів, чую там якусь латафовську базу, там чи щось я ще чую. Ну, може, я не такий великий знаток, я, наприклад, не чую ніякої арабщини, нічого лишнього. Нема мені тут передоза амбродерев'яшок, ні в якому з цих чотирьох. Мені всі абсолютно дуже гарні, красиві, і я їх всі чотири рекомендую. Правда, вони всі варті того, щоб хоча б їх затестити, точно. Із них чотирьох, ну, я думаю, свій, такий, що от сподобається найбільше, ну, точно ви знайдете. Так що такі були, дівчатки, чотири парфумчика. Дівчата, хлопці. Для чоловіків тут теж буде цікаво, бо, я ж кажу, цей синій Eclat Noir, це прям класно для чоловіків. Ось. Тому ось такі чотири парфумчика. Всім дякую за увагу, бережіть себе.